Ми вже повинні бути.
Я чекати, але, значить, у нас зривається служба планова, яка на сьогодні запланована.
Я розумію, ну, є ситуація. Люди, давайте, е, бачите, яка ситуація. Є противники, є, про- є, є прихильники, є противники. Я тому вважаю, що краще ми ще почекаємо, коли ми дійдемо спільної думки всі разом. Тому що та думка всієї громади, бачите, є різні, про- е, ну, ми не хочемо зараз створити між собою конфлікт і не хочемо створити конфлікт тут. Тоді давайте ми почекаємо вирішення ситуації. одинадцята година буде зустріч представників, е, одинадцята нуль
Представник є е, міліції обласної?
Та я, ну, обласна міліція не вирішить
Є полковник Гребенюк.
Андрій Анатолійович.
питання. Обласна міліція, при всій повазі, тут питання не вирішить обласна міліція, тому що це, ну, не питання обласної міліції, це питання громади.
Андрій Анатолійович, будь ласка, Е, Я просто вас попереджаю, що ми зриваємо планову службу.
Я вірю в це, ну, але зараз, якщо ми тут почнемо пхатися, розумієте, зараз ніхто то не розблокує, тому що люди тут є настроєні, поки не поговорять з керівником правого сектору, поки не поговорять з керівником інших організацій,
Ми повинні... Я
Ну
тоді до тих пір не буде
зрозумів.
вони не хочуть, вони не можуть між
вирішена проблема.
Значить, хай представники правого сектору сідають в автобуси і виїжджають в райвідділ.
собою розібратися.
Ну так, давайте ми почекаємо одинадцяту годину, коли до зустрічі, після одинадцятої години зможете щось говорити.
Ну, не
В
Ну, зараз
можу я право чекати.
одинадцятій годині люди вже повинні бути в райвідділку.
Ну, ми будемо тут.
так, хлопці будуть, ніхто нікуди не піде.
Значить, е, дивіться, шановні громадяни,
Ми будемо тут стояти.
Щойно була розмова з генералом Алєгровим.
от,
Він зараз вам дасть е, чіткі вказівки.
Все, чекаємо.
Зачекайте дві хвилини, поки він після розмови до вас дає інформацію.
ну, в мене є розпорядження, виконувати.
Щойно дві хвилини тому закінчилась розмова з генералом.
Хто розмовляв?
Зачекай, я особисто розмовляв.
Най забирають з Києва людей і все.
Мене звати Валерій Веремчук.
В нас не криміногенна ситуація у Львові.
Так, так що це.
Не криміногенна, ніхто не виступає.
Почекайте, почекайте розпорядження
Як буде
Я йому дзвоню.
командира.
Добре, зараз, давай, йдемо.
криміногенна, то, то ви взагалі не вийдете.
Почекайте розпорядження командира.
І буде, буде.